Хмельницький об'єднаний військовий комісаріат проводить уточнення облікових даних військовозобов'язаних чоловіків віком до 40 років.
Прохання прибути військовозобов'язаним до 40 років для уточнення облікових даних та вручення мобілізаційних розпоряджень. В зв'язку з тим, що йде контрольне оповіщення військовозобов'язаних, які підлягають до комплектування військових частин до штату військового часу. Це не є мобілізація. Мобілізація тільки тоді прибувати в військовий комісаріат, після цього прибувати в військовий комісаріат, коли буде об'явлена мобілізація. Мобілізація буде, якщо буде об'явлена мобілізація, то вона буде транслюватися по телебаченню кожних 10 хвилин, буде указ президента.
Військовий комісаріат знаходиться на вулиці Проскурівській, 35 і працює цілодобово.
Аби навести у Хмельницькому лад після зими, з 11 березня стартує місячник санітарної очистки та благоустрою міста. Як тільки зійшов сніг, подоляни мали змогу побачити, наскільки насмітили у холодну пору року, особливо в паркових зонах міста. Кожна свідома людина повинна розуміти, сміття саме по собі нікуди не дінеться, а тому усі ми маємо долучитись до генерального прибирання. Міський голова Сергій Мельник уже підписав відповідне розпорядження.
Затверджений перелік місць, які треба прибрати, це для органів місцевого самоврядування. Ми вже декілька суботників на рік таких проводимо, але активно долучаються до нас всі організації і підприємства. І в першу чергу це будуть прибрані місця масового відпочинку і місця масового перебування населення, всі в'їзди, виїзди з міста, дороги, парки, сквери, прибережні смуги. От, і триватиме він до 19 квітня, тому що 19 квітня у нас День довкілля, який ми вже знаємо, всі масово виходимо на прибирання. 12 квітня акція «За чисту Україну», це також буде проходити масовий суботник, є координатори цієї акції, тобто громадськість. От, і ми бачимо, що з кожним роком все більше долучається саме громадськості, молодіжних організацій, що дуже приємно.
Керівникам підприємств, установ та організацій будь-якої форми власності потрібно буде навести лад на прилеглій території, хоча вони мають це робити протягом усього року відповідно до правил благоустрою міста.
В департаменті архітектури, містобудування та земельних ресурсів працюватимуть над тим, аби розповсюджувачі зовнішньої реклами привели рекламоносії у відповідність до вимог чинного законодавства. Голови комітетів самоорганізації населення в період місячника мають з особливою наполегливістю організувати прибирання територій мікрорайонів Лезневе, Книжківці, Ружична, Гречани. Наскільки чисто стане у приватному секторі – головний біль очільників квартальних комітетів. Протягом місячника спецкомунтранс прийматиме сміття від комунальних підприємств та житлово-експлуатаційних контор на полігон твердих побутових відходів безкоштовно. У благородній справі не завадить й допомога свідомих хмельничан.
Хочеться звернутися до молоді, до людей, щоб слідкували за тим, що має бути чисто, якщо ми хочемо жити і в гарній нашій державі, щоб це все має бути не тільки політика на першому місці, а й екологія, без якої нам зараз <laughs> дуже складно, коли це довкілля в такому стані.
Яких би зусиль не докладала міська влада, бажана чистота у місті буде тоді, коли кожен городянин цього захоче особисто. Адже благоустрій міста починається не лише з масових заходів. Ошатно буде тоді, коли, прибравши у власній квартирі, захочеться навести лад у під'їзді, подвір'ї будинку. Пропоную почати вже сьогодні.
В Україні зараз масово почали приймати, верніше збирати батарейки, які утворюються в побутах. І стоїть питання про те, щоб і організовувати не тільки збір батарейок, а й небезпечних люмінесцентних ламп, які є, до речі, першого класу небезпеки. Батарейки самі по собі не такі шкідливі, як лампи, тому можна їх легше збирати. Тобто ми зараз розпочали, верніше в жовтні місяці ми розпочали пілотний такий проєкт в 3 школах міста, і за 3 місяці було зібрано 90 кілограм.
Не всі хмельничани знають, що використані батарейки або акумулятори не дозволено викидати у смітник. Але всі це роблять. В управлінні екології кажуть, це через відсутність альтернативи використаного продукту та через пасивність хмельничан. Тому вчергове наголошують, батарейки, акумулятори та особливо шкідливі люмінесцентні лампи у коробках залишати потрібно у визначених пунктах прийому. Такі є у великих супермаркетах та вже з часом будуть при кожному ЖЕКу.
Ми, наприклад, передбачаємо, що це будуть виділені кошти з міського природоохоронного фонду, будемо закупляти відповідні контейнери і встановлювати їх в наших ЖЕКах.
Те, що одна маленька пальчикова батарейка, потрапивши в землю, здатна забруднити 400 літрів води та 200 квадратних метрів ґрунту, можуть не знати дорослі хмельничани. А от школярі ЗОШ номер 15 про це не тільки знають та розповідають рідним та друзям, а й активно збирають використані хімічні джерела струму. Їх школа була однією з перших, яка активно долучилася до акції. І за перше навчальне півріччя зібрали 50 кілограмів використаних батарейок. Сьогодні ж переглядають списки переможців акції та продовжують пропагувати чисте середовище.
Я особисто зібрав приблизно 70-80 батарейок. В нашому класі всі були небайдужими до цього і збирали трішки менше, ніж ми, По 20, 10, хто скільки міг і знаходив їх.
Я пишаюся, ну, що мої друзі теж віддають батарейки, і я їм кажу дякую, щоб вони не забруднювали навколишнє середовище.
Якщо кожен так не буде, ну, типа, нічого кидати, типа, і батарейки не ну, вот, да.
Буде чисто, красиво буде.
Те ж саме, що це інша країна.
Речовини, які використовуються в створенні батарейок, є дуже шкідливими як для нашого здоров'я, так і для нашого середовища.
На досягнутому не зупиняються. Вже організували конкурс малюнків. Кажуть, якщо контейнер під використані акумулятори може бути непомічений дорослими, то дитячий малюнок з закликом бути свідомими не залишить байдужим нікого.
Діти активно взяли в ній участь і продовжують брати. Приносять багато дуже відпрацьованих батарейок, заохочують своїх знайомих, своїх родичів. І тому ми навіть були здивовані, наскільки ця акція була активною в нашій школі.
Варто пам'ятати, викинута вами батарейка, акумулятор чи люмінесцентна лампа на сміттєзвалищі виділяє ртуть, нікель та кадмій, а вони потрапляють у повітря та підземні води.
У Хмельницькому музеї історії міста презентували виставку «Встане Україна і розвіє сум неволі», приурочену 200-річчю з дня народження Тараса Шевченка. Усі полотна, а це близько 30 картин, представляє Хмельницький осередок Національної спілки художників України.
Тут представлені роботи як портрети самого Шевченка, так і природа, народ, який Шевченко любив, поважав, писав про нього.
Володимир Корнєв 3 роки працював над своїми картинами.
Шукав щось своє. От. Що своє можна дати, що не освітили другі. То я тут дав так, щоб його жінки, частину, які є. Ну і тут ще так от, він матір свою, для нього було саме дороге. Я мав на увазі у цій картині, от українська Мадонна, що там дитина, як образи Шевченка, вона тримає світок.
Роботи митця наповнені символізмом, де кожна деталь означає найдорожче для українця. Козаки – свободу, незламність та незалежність. Жінка – це образ матері або ж всієї України. Бандуристи – культуру та історію. Чорногузи – душі, що летять у небесну вись.